До України вже з середини нового тижня прийде дуже сильне похолодання. Вдень по всій країні буде мінусова температура, а в частині областей взагалі до мінус 9 градусів морозу вдень. Також в частині країни йтиме сніг. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 22 грудня, сніг сипатиме у Харківській, Сумській та Чернігівській областях. На всій решті території країни сухо та хмарно з проясненнями. Температура повітря вдень по всій країні буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. У південних областях та на Закарпатті від плюс 5 до плюс 7 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. У південних областях до плюс 4 градусів тепла вночі. У вівторок, 23 грудня, сніг сипатиме у західних областях та на Вінниччині. Також дощі пройдуть на Одещині. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря вдень по всій країні від мінус 1 до плюс 1 градусів. На півдні до плюс 5 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 2 до плюс 1 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Вам не важко, нам приємно. У середу, 24 грудня, сніг сипатиме у Одеській, Чернівецькій, Хмельницькій, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Також дощитиме на Закарпатті. На решті території країни буде сухо. Температура повітря вдень сильно впаде у північних та східних областях. Там буде від мінус 6 до мінус 9 градусів морозу. На решті території країни від мінус 2 до мінус 4 градусів. Лише у південних областях до плюс 2 плюс 4 градусів тепла. Вночі на південному сході від мінус 7 до мінус 9 градусів морозу. На всій решті території країни від 0 до мінус 4 градусів морозу. У четвер, 25 грудня, опадів не прогнозується. По всій країні сухо. Температура повітря вдень на сході країни від мінус 4 до мінус 7 градусів морозу. На всій решті території країни від мінус 2 до мінус 4 градусів. Вночі на сході та півночі країни від мінус 8 до мінус 13 градусів морозу. На всій решті території країни вночі від мінус 4 до мінус 8 градусів. У п'ятницю, 26 грудня, сніг сипатиме у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій областях.
На решті території країни суха погода. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. Вночі по всій країні буде від мінус 5 до мінус 8 градусів морозу. На вихідних 27 та 28 грудня сніг очікується у північно-східних областях України. На решті території країни без істотних опадів. Температура повітря вдень по всій країні буде від 0 до мінус 4 градусів морозу. Вночі по всій країні буде від мінус 4 до мінус 8 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!